Знову через акцію протесту паралізована робота митного поста «Ягодин» Волинської митниці. шостого листопада із двадцять за київським часом польські перевізники почали свою акцію протесту. За інформацією з Дорогуська, вимоги організаторів – привернути увагу до ситуації на польському ринку транспортних перевезень, скасувати так званий транспортний безвіз для українських міжнародних перевізників і заборонити реєстрацію у Польщі транспортних компаній із капіталом, що походять із України. Тобто ці вимоги не стосуються безпосередньо роботи митниці. Тож міжнародним перевізникам варто врахувати тимчасові незручності при плануванні свого маршруту.
За попередніми даними, там близько тридцяти протестуючих, які виставили на дорозі близько десяти транспортних засобів, перекрили рух. Протестувальники кажуть, що будуть на одну годину пропускати по одному транспортному засобу в обидві сторони. Тобто це стосується що експорту, що імпорту. Якщо проаналізувати ті меморандуми, які на міжнародному рівні були укладені між Україною та Польщею, а я нагадаю, це триста транспортних засобів за зміну в один бік, то пропускна спроможність Ягодина впаде у двадцять п'ять разів.